Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Хотіла почати цей влог із висловлення своєї подяки вам за те, що ви залишали свої класні коментарі, лайки, підписки, писали мені теплі повідомлення в інстаграмі, в Діректі. Для мене дуже цінна ваша підтримка, тому я б хотіла сказати, що я взагалі не планую закидати це діло, планую радувати вас частіше своїми цікавими влогами, ділитися своїм життям і буду далі надіятися на вашу підтримку, що вам буде цікаво. Тому далі мій другий влог. <laughs> В Аміці такий класний захід проходить garage sale плюс тірамісу бар від тітки Бели. Взагалі я дуже обожнюю тітку Белу, дуже смачно. А тірамісу зараз будемо тестити. Дуже смачно. Такий багетик прикольний. Я вирішила приміряти такий шопер, бо зараз на знижці є навіть такі позиції. Так що, хто збирається в університет чи в школу, завітайте в Аміку або замовте на сайті. Дуже прикольні моделі. Гляньте, який прекрасний сервіс в магазині Amica. Дякую! Ви можете прийти і провести класний час, пошопитися, брати собі сумочку. Також вас пригостять ось такою смачною кавою на безлактозному. Взагалі тут великий вибір різних базових моделей. Наприклад, ось ця дуже прикольна малютка, але вона достатньо вмістка. Є ось такі прикольні плетені на осінь. Це один із моїх фаворитів. Хочу показати вам свій сьогоднішній образ, такий аутфіт, який я склала. Це базова звичайна футболка з Зари. Аксесуар я замовляла на Temu. Брюки це також Zara. І лофери також Zara. Я купила їх вчора і вже сьогодні не втрималася і одягла. А ще я зробила сьогодні одну зі своїх улюблених зачісок – зализаний хвіст. Коротше, сьогодні я така жінка депутата. Тільки депутат мій сьогодні не зі мною. Ось такі лофери я собі придбала вчора. Дуже подобається мені, взяла їх в Зарі. Е, я не думаю, що їх вистачить мені надовго, але мені дуже сподобалася ця модель. На ніжці виглядають дуже класно і стильно. І, до речі, ці лофери – це моя перша вже така покупка на осінь. Напишіть, як вам такі манюньки. І, до речі, всі сьогодні зацінили мій такий аксесуарчик. Він коштував буквально щось там шістдесят гривень, але погляньте, як він класно доповнив мій образ.
І не залишив нікого осторонь. Ми прогулялися по шоурумам українських брендів і прийшли у Франик. Так гарно тут. Мені вже принесли мій лимонад і замовила ще пасту. Чекаю. Така красоточка сьогодні буде зі мною обідати. Взагалі ми дуже довго хотіли потрапити сюди у Франик на Васильківський, але не було місць, був великий ажіотаж, але сьогодні місце є і ми потрапили сюди. Прийшли на обід. Я замовила собі пасту з лисичками. Надіюсь, що вона буде смачна, бо я ще тут нічого не тестила. Всім приємного, хто зараз їсть. Даша в мене вже вирішила <laughs> затестити пасту.
О,
Смачна?
дуже.
Зараз буду тестити я.
Мені хочеться, щоб...
Я ще замовила собі курине філе, пюрешку і томатне рагу. Смачного!
Дякую.
Було дуже смачно. Мені сподобалось. Мій компаньйон на сьогоднішню тусовку. <laughs> Такий гномс. Ще тут взагалі є ось така тераска, але ми на неї вирішили не сідати, бо тут поруч дорога і столики трішки були брудні, але всередині було супер атмосферно. Так, друзі, всім привіт! Це вже мій новий день у цьому влозі. Сьогодні середа, двадцять сьоме серпня. Подивіться, який прекрасний краєвид позаду. Я зараз на Майдані Незалежності. Іду на зустріч з Настею. Плануємо сьогодні відзняти її сорочку для бренду. Десь випити кави, погуляти. Буду вам все знімати і показувати. Погода взагалі не зрозуміла. Вчора було холодно, сьогодні мені вже жарко. Коротше, останні подихи літа. Так, прийшли на каву з Анастасією. Один із улюблених закладів в Києві. В Марко. Така тут гарна тераса. Зараз сядемо десь тут. Обрали собі столик тут, внизу. І Анастасія. Зараз вас познайомлю з нею поближче. Анастасія, представся. Анастасія.
Анастасія.
Так, ми з Настю познайомилися на зйомці для її бренду. Е, якщо що, Настя власниця бренду Meritage Store.
Я вже не Мері Тіш Стор. Ти не бачила?
Ма- Sorry, Maru Collection.
І опять не Мару, а просто Мері.
Mary.
Мері Колектив.
Mary Collective. Що значить Mary Collective?
Ну, Мару ті ж неправильно всі вимовляли.
А правильно Марутіш було?
Ні, Мері Тіш просто.
Ну.
А всі називали Мару Тіш, Мері, Мартіш, що та отаке ось коверкали.
Ага.
І треба було змінити назву. Тепер просто Мері.
І тепер назва
Мері Collective.
Mary Collective. От, якщо ви не знали цей бренд, підписуйтеся. Настя шиє класні сорочки, виробництво в Харкові. От, як приклад, сорочка на Анастасії. Сьогодні буде використання робочої сили дитячої, тобто мене для зйомки контенту цієї рубашки для інстаграму. От, що ми можемо ще сказати? Що зараз там проходять знижки, я підписана.
Знижки завжди.
Знижки завжди, якість класна, е, відшиваються вони в Харкові. І що ще? А на осінь планується дуже цікава, класна спортивна колекція. Це був секрет?
Ні. Я думаю, поки ти змонтуєш, вже щось буде.
Ха. Ну все, підписуйтесь, чекайте класні осінні комплектики. Зараз вип'ємо каву, підемо познімаємо контентик. Покажу вам сьогоднішній свій лук, бо я сьогодні вигляджу як бандит.
Look of the day.
Yes. У нас вже осінній mood. Ммм, пахне смачно. Настя вже облюбував песик. Отакий от чорненький, гарненький. Заховався. No camera, no camera. Довольна? <laughs> До речі, чай дуже смачний, мені дуже сподобався.
Recommendation.
Рекомендаціон? Це яблуко апельсин. Писала, що це на натуральному пюре. І ще додали нам таку паличку кориці. Взагалі, дуже смачний, вже такий осінній вайб у мене. Вже й до мене прийшов. Такий бублик. Так, уже пішло використання дитячої робочої сили, як я вам і казала. Знімаємо для Настіного бренду ось таку красиву рубашку. Якщо ви шукаєте рубашку на весну, от така модель і рубашка. <laughs> Замовляємо. Погляньте, як красиво, просто насолоджуюсь останніми днями, коли ще на деревах зелене листя. Яка красота. Так, зараз я вам хочу показати свій look of the day. Вчора, значить, я була жінкою депутата, а сьогодні в мене вже такий чисто Гопнік з району. Це все, звісно, жарти. На мені футболка від Adidas, джинси Zara, взуття Adidas, зіпку я вкрала в чоловіка і сумочка від Baglet. Цю сумочку одна з моїх подружок називає сумочка для собачих какашок. Але вона доволі таки зручна. Е, сюди в мене поміщаються навушники, жувачки, бальзам для губ і ключі із пластирем. Так, значить, я рахую, що у всьому має бути баланс. Вчора, значить, на лоферах. Сьогодні отакий от розслаблений boy style. Да? Що ти мовчиш?
Що мені тобі сказати?
<laughs>
Я дивлюсь, як е, створює дівчина контент.
Я?
Да.
Ха, спасибо. Можеш ще подивитися, розрішаю. <laughs> Коротше, що я хотіла сказати, що сьогодні вже двадцять сьоме число, залишилося буквально чотири дні літа. Е, якщо чесно, я вже відчуваю в повітрі цей запах осені. І не сказати, що я...
Депресії.
No. Не сказати, що я дуже розчарована, що вже наближається осінь, бо осінь у мені день народження. Народжуються такі прекрасні люди осені, як я. <laughs> От.
У мене правда нос зачесався, це не знову якась була. Подаріть їй, е, як це називається?
ді джей ай. Мікрофон.
ді джей ай.
Ще я хотіла вам сказати, що я взагалі ношу тридцять четвертий розмір джинсів, але зараз на мені розмір тридцять восьмий. І я спеціально купила їх е, в такому розмірі, щоб носити їх на низькій посадці і щоб вони були такими вільними. Взяли собі солоденького в Макшнакнексі.
Пиріжечок.
Пиріжечок. Пиріжок з вишнею бажаєте? Пиріжечок.
Пиріжечок.
От, а я взяла Макфлурі з фісташкою. На вулиці сьогодні достатньо сонячно, хоча зранку я планувала взагалі одягати тренч, бо було холодно. Просто в центрі в обід і години пік краще не їздити, бо можна простояти дуже і дуже довго.
А мене сніми, а мене сніми.
Меня покажи! Меня покажи!
Ам.
Зайшли в ЦУМ. Я хотіла подивитися на нову колекцію від Baglet. Дуже класна в них така м'яка шкіра. Така маленька модель. Я взагалі люблю маленькі сумочки. Не люблю великі. Виглядає, наче прикольно. Але хочу глянути ще інші моделі. Просто понюхайте цей аромат. Це просто ідеально. Єдиний аромат, який сподобався мені за останні, за останній рік, мабуть, і за всі, за всі рази, що я нюхала по сто п'ятдесят одному аромату ароматеків. Ланжбета — це просто ідеальний варіант на осінь. Зиму. Настя теж зацінила.
Вже сфотографувала собі, хочу такі самі парфуми, як у мене. А я, до речі, додала їх у свій вішліст. Ще один аромат, який мені подобається, це Genetic Bliss, але такі є парфуми у нашого друга. І мій хлопець говорить, що я нагадую йому нашого друга, коли ними духаюсь, коли я їх тестила. От, а зараз я попробувала ось цей аромат. Він пахне м'ятою, пахне зеленню, свіжістю. Прям дуже лайк. Ще подивіться, який чудесний чепчик є. Стань з цієї сторони. Який чудесний чепчик є в Руслана Богінського. Это же мой стиль.
Ні. Але він.
Ні, ти на, сейчас на стюардесу похожа.
Але справа в тому, що мені здається, він коли без ось цього, можливо, він сяде трохи по-іншому, але не факт. Він навіть не сидить, він злетить.
Просто таксі, таксі. Недорого, ребята, таксі. А кепка вже сіла на мене краще. Мені подобається. Мені здається, що вона мені йде. Блін, класно. Хочу. Якщо я стану мамою, я про це голосно кричати не буду, але знаки будуть. Привела Настю у свій рай. Взяли буквально трішки на пробу, бо тут нереально зупинитися. Смакота.
Ні.
Розпаковка нашої покупки в мармеладному коту на, на двісті сорок гривень. десять мармеладок. Дякую. Плюс вайб. Жувати такі смачні желейки на Хрещатику.
Перший раз куштую.
І як тобі?
Смачно.
Це дуже смачно. Це просто... Якщо ви хочете мене задобрити чи підняти мій настрій,
Вони не приторно солодкі. Ой.
так от, якщо ви хочете мені підняти настрій або просто ви мене любите, ви можете мене підкупити такими желейками. Я їх дуже люблю просто. Це найкращий смаколик для мене. Тепер ще й Настю підсадила.
Лайк.
Так, я нарешті попала в Рікі Хайп. Приміряла цей сатиновий костюм, який хотіла приміряти ще на відкритті, але була велика черга. Матеріал дуже якісний, він мені прям дуже подобається. Подобається те, що він іде тут, бачите, типу, не на гудзиках, а на зав'язки. От, можна одягати щось під низ або носити взагалі, типу, носити.
Дякую. Е, носити його, типу, розв'язаним, якось зафіксувати ці ниточки під якийсь топ, наприклад, від L'Essence Studio. От, дуже класний і матеріал взагалі. Просто мені він дуже подобається. Зараз його купувати не буду, бо я додала його у вішліст. Можливо, хтось з моїх подружок захоче мені подарувати його. <laughs> Якщо ні, ніхто мені його не подарує, то, то я куплю його собі сама. Коротше, він супер крутий. Я взяла, до речі, верх ікс ес, а шорти S, бо рубашка таки досить вільного крою, і ікс ес на мені сидить взагалі, на мою думку, дуже і дуже круто. Прийшли з Настею в культове київське місце, київська перепічка. Зараз будемо їсти. Це супер смачно і супер жирно. Такий блиск на губах. Так, я вже встигла забігти додому, сходити в душ, трішки переодягтися. Вийшла на каву. Кава моя зараз слугує мені як штатив, і хотіла поділитися своїм вішлістом. За, вже за два тижні мені день народження. От, і я склала вішліст. Це такий вішліст не лише на день народження, я вирішила упорядкувати всі свої хотілки прямо у вішліст-вішліст, бо зазвичай я прописую все в замітках, те, що я хочу, або те, що мені подобається, і потім це все незручно шукати, бо воно все розкидано. Перше, що я додала в свій вішліст, це камера ді джей ай Osmo Pocket три. Па-дам! Я думаю, ви вже всі її бачили. Я її хочу ще десь приблизно із зими, але тоді я ще нічого не знімала. Зараз я почала знімати на YouTube, і я думаю, що вона буде просто супер зручна. Якість відео вон просто неймовірна там. Вона легка, компактна. Я тестувала її у Дани, мені вона дуже сподобалась. Наступне, що я додала, це парфум, який я вам сьогодні вже радила, показувала. Він має назву Він має назву Blanche Bête. Він пахне просто таким якимось пудровим, легким ароматом. Запах дуже приємний, я думаю, що він стане моїм фаворитом. Наступне, що я додала, я сьогодні показувала вам костюм із Рікі Хайпа. Він також є в моєму вішлисті. Ще одна річ – це топ від L'Essence Studio. Його можна буде дуже круто поєднувати в якихось своїх образах. Я думаю, що він мені сто відсотків потрібен. Надіюся, що хтось із моїх подружок його обере мені на подарунок. Наступна річ, яку я собі додала, це такі гвіздочки з білого золота і з діамантиками. Наступне, що я додала, це ось такий фен.
Е, від Laifen. Я його тестувала, мені він дуже сподобався. Він маленький, компактний. Е, в комплекті до нього йде ще плюс е, такий чохол на магніті. Дуже потужний, він не шумний, висушує моє волосся дуже швидко. Коротше, подобається мені. Ще одна базова річ, на мою думку, яку я також додала в вішліст, це ось такі газелі від Adidas, саме в шоколадному кольорі. Ще одна моя хотілка у моєму вішлісті – це палетка від Dior у відтінку нуль нуль один. Я взагалі не дуже часто фарбуюся, але хотіла б навчитися це робити дуже гарно. Е, тому я думаю, що ця палетка гарно доповнила мій поки що маленький арсенал косметики. Ще я пододавала дуже багато піжам, наприклад, як ось ця, ось ця або ось ця. В принципі, це були всі мої хотілки, весь мій вішлист на даний час. І найбільше я люблю, коли мені до подарунків е, друкують наші спільні фото у фотографіях, бо я дуже ціную друковані фото. Для мене вони мають особливу цінність, ніж ті, що я зберігаю в галереї. Тому в минулому році я навіть прописувала у вішлісті, щоб до свого подарунку дівчатка надрукувала мені пару наших спільних моментів. Цього року я також це прописала в шапці вішлісту. Надіюсь, що дівчата звернуть на це увагу. Якщо чесно, в мене вже дуже такий святковий настрій, я вже дуже чекаю своє день народження. В мене вже навіть пісні пішли про день народження, такий, знаєте, піймала цю хвилю святкову. Надіюсь, що я цей настрій не втрачу е, до самого дня. От. Зустрінемося з вами у наступному моєму дні. Я буду пити каву, насолоджуватися цим тепленьким вечором і йти додому. Так, усім привіт! Виходжу сьогодні така гарна до вас. Сьогодні у нас субота, тридцяте серпня. Мене запросили на шостий день народження Flo.lux. Зараз чекаю таксі, вже буду виходити і вже зустрінемося на локації. Хочу показати вам свій сьогоднішній образ. Я навіть сьогодні підкрутила волосся, так, такий в мене святковий настрій. Одягла спідничку таку, це бренд Ромашка. І навіть сьогодні я на підборах. Настрій дуже класний, як і атмосфера.
Взяла собі комбучу, до речі, дуже смачна. Така квіточка моя, яку я виграла. Погляньте, яка тут класна атмосфера. Клас. Ідея. Я зайшла в холодильник із квітами Flo.lux. Просто неймовірно гарні букети, свіжа квітка. Тут так прохолодно, прям взагалі кайф. Просто вау, неймовірна краса. Всі кайфують і просто насолоджуються цим днем. Дівчатка задають атмосферу. Гляньте, які прикольні фото ми зробили з Даною у фотобудці. Ж так багато людей, вони підходять і підходять. Атмосфера просто. Якби я була не на підборах, я б зараз би розірвала цей танцпол. <laughs> Я вже майже вдома, присіла у нас в дворі на лавку, і я згадала, що забула вам показати, яку гарну квітку я виграла в лотереї від Flo.lux. Просто неймовірно. І ще було ось таке класне передбачення, що на мене чекає дівочий день мрії. Вже дуже цікаво. Е, тільки що жіночка навіть зробила комплімент цій квітці, сказала, що квітка просто неймовірна, що вона просто не зрівняється ні з чим. Ось так. Така гарна квітка привернула увагу. Е, я б хотіла висловити подяку Flo.lux за запрошення, за те, що дали змогу розділити з ними такий важливий та класний для них день. Я поїла смачного морозива, познайомилася з новими дівчатками, покайфувала під офігезний, по-іншому не скажеш, діджей-сет. Е, просто всі дуже класні, такі харизматичні, емоційні, веселі. І вони навіть своїм прикладом заряджали ось цю класну атмосферу і надихали нас просто кайфувати і насолоджуватися моментом. А я вам хочу подякувати за перегляд мого влогу. Підписуйтесь на цей канал, залишайте свої лайки, коментарі, я буду вдячна вам за підтримку. Також підписуйтеся на мій інстаграм, бо там все ж таки більше такого лайв-контенту і взагалі мого життя. Там я викладаю все в моменті, ділюся більше цим. А на Ютубі все ж таки знімаю якісь самі яскраві, цікаві, насичені дні, щоб вам було цікаво це подивитися. Тому до нових зустрічей!